Друзі, вітаємо вас в ефірі. Починаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з вами виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
У Державному департаменті отримали український план перемоги, ознайомилися з ним і готові працювати далі над його втіленням із Києвом. Про це заявив протягом брифінгу речник Державного департаменту Меттью Міллер. Він підкреслив, що американська сторона побачила в цьому плані деякі продуктивні кроки. Крім цього, Меттью Міллер відповів на запитання про те, чому західні союзники не допомагають збивати ворожі дрони та ракети над Україною, як вони це зробили у випадку з Ізраїлем. Давайте послухаємо.
Щодо українського плану перемоги, який США отримали минулого тижня, чи має Україна благословення від держсекретаря Блінкена розпочати реалізацію цього плану?
Victory plan that Ukraine presented is not just a question of actions that Ukraine would take.
План перемоги, який представила Україна, це не лише питання дій, які має вжити Україна, це й питання дій, які мають зробити інші країни світу.
It's a question of actions that other countries around the world would take as well.
Україна ще не оприлюднила публічно свій план перемоги, тому я не збираюся цього робити самостійно.
Ukraine hasn't detailed that victory plan publicly yet, so I'm not going to do so from here.
Це їхня прерогатива.
It's appropriate for them to do so.
Але ми отримали цей план. Ми його переглянули та побачили низку продуктивних кроків.
But we took that plan, we reviewed it, we saw a number of productive steps in it. We're going to engage with them about it.
Ми будемо спілкуватися з ними з цього приводу.
We have been watching the Middle East last couple of days. They have been saying that it's possible to step help non-NATO ally to shoot down missiles.
За останні кілька днів ми побачили на Близькому Сході, що цілком можливо втрутитись і допомогти союзнику, який не є членом НАТО, збивати ворожі ракети.
And we and I had this discussion last night, but Helsinki Commission called Ukraine's right to shoot back.
Нещодавно Гельсінська комісія також оприлюднила
What was that?
Helsinki Commission called it common sense.
заяву, в якій називає право України стріляти у відповідь здоровим глуздом.
So is your restriction that common sense?
Вони називають зняття обмежень США здоровим глуздом.
Is that opinion that you share, you are subscribed?
Чи поділяєте ви цю думку?
We have made clear that we support Ukraine's right to defend itself, not just in words, but in deeds, and we have provided them with the equipment they need to shoot down missiles.
Не лише на словах, а й на ділі ми чітко дали зрозуміти, що підтримуємо право України захищатися. І ми забезпечили їх необхідним обладнанням для збивання ракет. Якщо ви подивитеся на системи протиповітряної оборони, які ми надали, включно з новою системою, яку ми анонсували минулого тижня, ми фактично надали їм такі можливості, і ми продовжимо надавати цю можливість.
If you look at the air defense systems that we provide, including an air defense system that we announced, a new air defense system that we announced just last week, we have actually provided them with that capability, and we'll continue to provide them with that capability.
Ось такий коментар від Меттью Міллера, речника Державного департаменту. Український президент Володимир Зеленський сьогодні знову закликав партнерів по НАТО допомогти Україні збивати ворожі ракети і дрони над територією України, аргументуючи це тим, знову ж таки, що Країни НАТО, деякі союзники по НАТО допомагають Ізраїлю захищатися і, зокрема, збивати іранські ракети над їхньою територією. Цей заклик український президент озвучив на спільній прес-конференції із новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, який сьогодні здійснив свій перший візит на посаді, здійснив його якраз в Україну. Він заступив на посаду лише 2 дні тому, і, власне, цей візит є важливим, тому що, знову ж таки, показує, що і на цій посаді Марк Рютте буде продовжувати допомагати Україні. Більше про це, а також про те, як стежать у Європі за перебігом президентської кампанії у США, поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який стежить за цими темами. Богдане, привіт.
Вітання.
Отже, для свого першого візиту на посаді Марк Рютте обрав саме Україну. У чому важливість цього візиту і з якими меседжами, власне, він приїхав до Києва?
Юлю, ну, очевидно, можна припустити, що якби не кривава російська війна, якби не агресія, якби не те, від чого зараз потерпає Україна на порозі Європи, то Марк Рютте на третій день після призначення на посаду чи на третій день після початку роботи на посаді генерального секретаря до Києва, напевне, не приїхав би. А що, власне, це означає, він сьогодні заявив у Києві сам.
Я вперше тут як генеральний секретар НАТО. І для мене також важливо, що я приїхав в Україну на початку свого терміну, аби чітко пояснити вам, народу України та всім, хто спостерігає, що НАТО підтримує Україну. Мій пріоритет та привілей, як для нового генерального секретаря НАТО, розвивати цю підтримку надалі. По-перше, Україна, очевидно, має право захищатися. І міжнародне право тут на боці України, тобто це право не закінчується на кордоні. І Росія веде цю незаконну війну. А це означає, що атаки на російські винищувачі та ракети до того, як їх використають проти цивільної інфраструктури України, може допомогти врятувати життя. Єдина країна, яка тут перетнула червону лінію, це не Україна, а Росія, розпочавши цю війну.
Богдане, ми знаємо, що Єнс Столтенберг, він, власне, від початку повномасштабного російського вторгнення згуртував союзників по НАТО на підтримку України. Чи варто розраховувати, що і за генсека Марка Рютте альянс буде такий самий об'єднаний у допомозі України?
Юлю, ми буквально кілька днів тому говорили про те, що Марк Рютте наголошував на своєму власному досвіді того, чому він вважає таким важливим допомагати Україні. Він був прем'єр-міністром Нідерландів. І ще на початку цієї великої російської війни проти України, яка, підкреслюю, почалася 2014 року, коли Росія спочатку окупувала Крим, а потім розпочала фактичні бойові дії на сході України. Марк Рютте на посаді прем'єр-міністра Нідерландів влітку 2014 року приймав понад сотню домовин з України. Це були переважно нідерландські громадяни, які загинули внаслідок катастрофи літака рейсу MH17. Літак летів з Нідерландів до Малайзії і був збитий російською ракетою фактично у зоні боїв, у зоні війни. І він це назвав найголовнішим, те, про що він думає, коли думає про війну Росії проти України.
Богдане, ми почули сьогодні від Володимира Зеленського ще один заклик, черговий заклик до союзників допомогти Україні збивати ворожі ракети, ворожі дрони, іранські у тому числі, які запускає Росія по українських містах. Як на це реагують в Альянсі, Богдане? Чи реалістично, що союзники можуть погодитись на такий крок?
Якщо ми далі говоримо про Марка Рютте як генерального секретаря Альянсу, то варто наголосити, що рішення, коли йдеться про ключові питання, скажімо, військової підтримки чи допомоги, переважно схвалюються на рівні держав, урядів. Так? Тобто Сполучені Штати самостійно вирішують, як вони допомагають Україні. Німеччина, Велика Британія, Франція, інші країни Альянсу насамперед на рівні своїх національних урядів, на рівні законодавців вирішують, скільки вони виділяють на цю допомогу, яка це саме має бути допомога. Роль Альянсу полягає в координації цих зусиль на додаток до, звичайно, найголовнішого завдання – це саме оберігати територію самих країн НАТО. Україна не є членом Альянсу, отже, вона не може розраховувати на зобов'язання, на договірні зобов'язання, які спонукають членів організації захищати один одного. Отже, коли йдеться про те, що, яким чином будуть допомагати члени Альянсу Україні, чи це захист українського неба, про що українці просять уже давно, чи надання далекобійної так званої зброї, це будуть вирішувати уряди, чи то у Вашингтоні, чи то у Лондоні, у Парижі, чи де-інде. Роль Марка Рютте – зберігати єдність союзників Альянсу і координувати дії.
Богдане, говорячи про єдність союзників, вже наступного тижня президент Сполучених Штатів Джо Байден буде у Німеччині. Там він збирає чергове засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн», але це буде відбуватися на рівні лідерів країн. І, очевидно, це спроби американського президента все ж таки, незалежно від того, якими будуть результати виборів, переконатися, що ця допомога для України буде продовжуватися і, власне, захистити свою політичну спадщину як президента Сполучених Штатів. Наскільки прискіпливо загалом у Європі стежать за перебігом президентської кампанії у Сполучених Штатах і які питання їх турбують найбільше?
Юлю, я не так давно тут в Лондоні почув від одного з британських коментаторів таку фразу, що американські вибори і те, хто при владі, яку веде політику уряд Сполучених Штатів, настільки важливі, що американські вибори – це є світові вибори світового значення. З єдиною різницею, що голосувати на них світ не має права, а мають право голосувати лише Сполучені Штати, громадяни Сполучених Штатів. Ось такі навіть є погляди. Тобто увага до того, що відбувається в Америці, яким буде курс цієї країни з новою адміністрацією, надзвичайно важлива. І постійно, ну, знову ж таки, повернімося до Марка Рютте, героя сьогоднішнього дня і кількох попередніх днів. Він щойно почав роботу на чолі наймогутнішої організації у світі. І його у перший день запитували, що він собі думає про співпрацю з новою адміністрацією США, яка буде після виборів, які буквально за кілька тижнів. І Марк Рютте вчергове виявив свою надзвичайну дипломатичну і політичну вмілість і гнучкість, і відповів, ну, фактично, що він може працювати з ким завгодно. Ось як це лунало від нього.
I'm not worried.
Я не стурбований, я дуже добре знаю обох кандидатів.
I know both candidates very well.
Я 4 роки працював з Дональдом Трампом.
I worked for 4 years with Donald Trump.
Саме він вимагав від нас інвестувати більше, і він цього досягнув, бо зараз ми на значно вищому рівні фінансування, ніж було, коли він перебрав посаду на початку 2017 року.
He was the one pushing us to spend more, and he achieved because indeed, at the moment, we are now at a much higher spending level than we were when he took office early in 2017.
І він підштовхнув нас щодо Китаю.
And he also pushing us on China.
Я вважаю, що він мав слушність.
And I think he was right.
Звичайно, що Камала Гарріс має чудовий досвід віце-президентки.
Of course, Kamala Harris has a fantastic record as vice president.
Вона дуже шанований лідер. Отже, я зможу працювати з обома залежно від результатів виборів.
Highly respected. So work with both.
А оскільки я не можу голосувати, то ми побачимо, що буде.
Whatever is the outcome of the elections, and of course I cannot vote, so we'll see what.
Богдане, продовжуючи так цю тему, ми знаємо, що в принципі більшість європейських політиків відмовляються прямо висловлювати підтримку тому чи іншому кандидатові на виборах у Сполучених Штатів. Втім, є лідери, такі як Віктор Орбан, які не приховують своїх симпатій. Ми бачили, він неодноразово зустрічався із Дональдом Трампом. Дональд Трамп, своєю чергою, схвально відгукувався про Віктора Орбана. Як це сприймається у Європі?
Ну, Віктор Орбан особливий лідер, якщо можна так сказати, особливий керівник. І те, що він робить, інші не хочуть чи не можуть, чи переважно не хочуть робити. І візьмімо, до прикладу, Олафа Шольца, канцлера Німеччини, найбільшої, наймогутнішої промислово і фактично також і політично країни Європи, європейського континенту. Пан Шольц говорить ось таке про те, коли йдеться про важливість відносин і результати виборів у Сполучених Штатах.
Joe Biden ist ein guter Freund Deutschlands und Europas, auch.
Джо Байден – добрий друг Німеччини і Європи. Я особисто мав і маю дуже добрі відносини. Він зробив величезний внесок в трансатлантичну співпрацю, домігшись значного поступу, що я вважаю дуже важливим для нашої спільної безпеки. Це також важливо, бо ми постали перед новими викликами у зв'язку з агресивною війною Росії. І раніше, і зараз важливо, щоб ми були в позиції союзників.
Можна додати також дуже відмінну позицію чи відмінну риторику, яка лунає у Європі від французького президента. Так, Еммануель Макрон, керівник єдиної ядерної потуги на європейському континенті, політик, який собі дуже часто дозволяє такі широкі аналітичні світоглядні речі. І він має такий особливий погляд. Він наголошує не на важливості трансатлантичних зв'язків Європи, а на важливості так званої стратегічної автономії і розвитку власних можливостей Європи. Ось як він про це говорив нещодавно у програмному виступі у цього року у Парижі.
Il nous faut continuer d'avoir des partenariats.
Ще на короткий постав.
Нам треба продовжувати мати партнерські відносини з іншими державами. Так, це означає розбудувати Європу, яка може показати, що вона не васал Сполучених Штатів Америки і що вона також знає, як розмовляти з усіма регіонами світу, з країнами, які виходять на перший план, з Африкою, з Латинською Америкою, і говорити не просто мовою торгівельних угод, а зі справжньою стратегією збалансованого партнерства.
Олена, якщо підсумувати цю тему буквально на хвилину, чи стурбовані все ж таки у Європі, що нова адміністрація у Сполучених Штатах може мати більш ізоляціоністські погляди, скажімо так, і не так дбати про трансатлантичні відносини, як це є зараз?
Юлю, я скажу, що так. Тому що коли провідні лідери, керівники держави, як ми вже сказали, що окрім, можливо, таких, як Віктор Орбан, не дозволяють собі надто гострих заяв чи оцінок можливостей зміну курсу, то засоби масової інформації у Європі, аналітики і коментатори дуже часто говорять про те, що надто часто, надто гучно зі Сполучених Штатів зараз лунають голоси про те, що буцімто американцям треба більше уваги звертати на Тихоокеанський регіон, більше звертати увагу на загрозу Китаю, і що, мовляв, європейці більше повинні перейматися питаннями безпеки Європи і не покладатися так на Сполучені Штати. Це дуже турбує тих у Європі, які вважають, що саме партнерство Європи зі США гарантувало цих понад півсторіччя миру на європейському континенті.
Угу.
Вони хочуть, щоб так було і далі.
Богдане, є запитання, кілька запитань насправді від наших глядачів. Питають, чи є якісь зміни у шляху України до НАТО після приїзду Марка Рютте до Києва, і коли все ж таки Україна стане членом Альянсу, чи обговорювали це питання сьогодні, Богдане?
Ми знаємо, що Марк Рютте, зокрема, і інші чільні представники країн НАТО зараз кажуть, що першочерговим завданням зараз є допомога Україні у війні. Також вони кажуть, що місце України у НАТО, тому що Україна хоче цього і вона має право на це як суверенна держава. І більше того, закони, статут організації НАТО передбачають, що країна Європи, яка відповідає з певним стандартам, поділяє цінності, має право бути частиною цієї організації. Отже, це підтверджено.
Угу.
Факт того, що це постійно підтверджується, можливо, не наближає Україну до членства в організації негайно, тобто дати не з'являються, але ця твердість, я думаю, додає впевненості політикам.
Богдане, дякуємо тобі надзвичайно. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, приєднувався до ефіру. Говорили ми про перший візит Марка Рютте на посаді генсека НАТО до України і про те, як стежать у Європі за американськими президентськими перегонами.
Рухаємося далі. Наступна тема в нашому ефірі. Говоримо про повернення депортованих до Росії українських дітей, про притягнення винних до відповідальності. Знаємо, що в Офісі Генерального прокурора України повідомили про підозри так званому лідеру угрупування ДНР Денису Пушиліну та його підлеглим через вивезення українських дітей до Росії. Підставою, зокрема, стали викриття фільму наших колег із Радіо Свободи «Список 31» про повернення додому українських дітей та встановлення відповідальності і справедливості. Говоримо з нашою наступною гостею. Це експертка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. Катерино, вітаємо вас. Дякую, що приєднуєтеся до цієї розмови. А спочатку хочемо так поговорити про цю підозру для Дениса Пушиліна, його підлеглих.
Добрий день.
В чому полягала їхня роль у депортації, незаконній депортації українських дітей до Росії? Що ми знаємо про це?
Маємо розуміти, що Денис Пушилін, так само як і його радниця Елеонора Федоренко і Світлана Майборода, яка займає посаду так званої відповідальної за сім'ю та соціальні питання у Донецькій Народній Республіці, насправді в окупованій Донецькій області, це таке собі угрупування осіб, які діють з єдиною метою робити з українських дітей російських громадян. І одним із таких інструментів для того, щоб досягнути цю мету, є депортація українських дітей на територію Російської Федерації. З розпорядження Дениса Пушиліна ця депортація розпочалася ще 18 лютого 2022 року, що найпізніше 18 лютого цього року, оскільки ми достеменно не знаємо, що було до початку повномасштабного вторгнення і чи українські діти не вивозилися ще раніше для того, аби їх усиновлювали російські громадяни, як це було, наприклад, із українськими дітьми з окупованого Кримського півострова. Потім ми спостерігаємо вже список із 31 дитини, цей дуже добре відомий, частина з дітей вже була повернута на територію України. За наказом Пушиліна, із порад Елеонори Федоренко, із певного сприяння Світлани Майбороди, яка затверджувала, зокрема, і список цих дітей, відправляються у Підмосков'я, у санаторій Поляни. Це для того, щоб потім ніколи не повернутися в Україну. Мета була така, щоб видати цим дітям російські документи, передати їх насильницьки в російські родини під опіку або на усиновлення, і потім зробити з них російських патріотів, які будуть готові служити і помирати за Російську Федерацію як свою батьківщину. Українські органи влади разом із неурядовими організаціями, разом із незалежними журналістами ідентифікували всі ці дії покроково. Ми маємо всі документи, які підтверджують винуватість даних осіб. Але я би хотіла наголосити, що це лише один із епізодів їхньої злочинницької діяльності. І насправді вони залучені до набагато більше протиправних діянь.
Катерино, після початку повномасштабного вторгнення Державна дума Росії активно змінює федеральний закон про основні гарантії прав дитини Російській Федерації. Про які зміни йдеться і для чого вони це роблять?
Спочатку цей закон змінювався задля того, аби ізолювати українських дітей, яких депортували на територію Російської Федерації, або ж примусово переміщували, наприклад, на окуповані території України, які Російська Федерація анексувала, і поставити їх під нагляд російських силовиків, Федеральної служби безпеки, Міністерства оборони. Потім ці зміни, і на сьогодні останні такі просуваються у вигляді нового законопроєкту, були спрямовані, аби русифікувати українських дітей, примусово занурити їх у так званий російський світ, тобто російський культурний, мовний та соціальний простір. Останні зміни, датовані 27 вересня у формі законопроєкту, пропонують українських дітей насильницько мілітаризувати, робити із них російських солдат, і це все робити за єдиною програмою для кожного із таких таборів перевиховання. Насправді мережа російських подібних закладів сягає 98 інституцій, 67 із них розташовані на території самої РФ, 13 із них розташовані на окупованих територіях України і 18 на території Білорусі. Якщо цей закон буде ухвалено, Тоді українських дітей в таких закладах будуть навчати за єдиною програмою, а особи, які з ними спілкуються, будуть отримувати відповідні методички, що лише посилить деструктивний негативний на українських дітей. Тут зазначити, що кожна п'ята дитина, яка повертається з-під контролю Росії, з-під такого перевиховання, має проблеми із фізичним здоров'ям. І кожна друга українська дитина, повернута з РФ, має проблеми з ментальним здоров'ям. Тобто це все має довгострокові негативні наслідки для наших маленьких українців.
Пані Катерино, ми знаємо, що в поверненні українських дітей у тому числі сприяє Катар, виконуючи роль посередника. В чому ця роль конкретніше полягає і наскільки ці зусилля є успішними?
Спочатку Катар позиціонував себе як такий собі листоноша. Тобто він передавав списки, які формувала Україна, представнику Російської Федерації, зокрема і Марії Львовій-Біловій, а також отримував від російської сторони перелік тих дітей, які були роз'єднані зі своїми кровними родичами у зв'язку з російською агресією. Таким чином, подекуди в арабськомовних виданнях навіть з'являлися публікації про певний обмін дітьми між Україною та Російською Федерацією. Я хочу наголосити, що будь-який обмін не є можливим, так говорити некоректно, і більше того, Росія не може висувати будь-які вимоги щодо того, аби обмінюватися дітьми. Україна не крала російських дітей, і вони опинилися на нашій території у зв'язку із російською агресією. На сьогодні Катар, він спрощує процес повернення, він також частково бере участь у його фінансуванні, але в тому числі і допомагає Російській Федерації частково відбілити себе. Тому що, як я вже згадувала, у різного роду виданнях ці процеси позиціонуються некоректно. Україна та Російська Федерація перебувають в однаковому становищі. Про те, що діти опинилися на території РФ у зв'язку із воєнним злочином депортації, переважно не згадується, і це все створює для нас довгострокові проблеми, в тому числі, що стосується притягнення винних осіб до відповідальності.
Угу. Катерино, ви нещодавно повернулися із адвокаційної поїздки до Сполучених Штатів. Чи є якісь додаткові механізми, які, як США на рівні Конгресу чи на рівні адміністрації, можуть сприяти поверненню додому українських дітей і притягненню винних до відповідальності?
Наша адвокаційна поїздка до Сполучених Штатів Америки разом з партнерами з Freedom House та із Центру захисту прав людини «Зміна» стосувалася досить такого специфічного питання – це відповідальності Білорусі та її агентів за переміщення українських дітей, їхню політичну індоктринацію та мілітаризоване перевиховання. Тому однією з рекомендацій, яких ми завжди робили, це згадувати разом із Росією щодо таких протиправних діянь, також Білорусь, і намагатися притягнути до відповідальності і білоруських агентів. Що стосується повернення українських дітей та ролі США у даному процесі, Сполучені Штати Америки вже долучилися до коаліції за повернення українських дітей, яка на сьогодні складає 40 членів, а також Європейський Союз як спостерігача.
І завдяки провідній ролі США разом із партнерами з Канади, з Норвегії, ми маємо на сьогодні декларацію, яка визначає основні принципи, які лежать в основі організації даного процесу. Це і принцип прозорості, принцип доступу, принцип забезпечення для українських дітей справедливості, а також принцип сприяння гуманітарній діяльності України щодо повернення дітей та забезпечення реабілітації і реінтеграції українських громадян неповнолітніх, тому що насправді повертати їх потрібно не лише фізично, але і ментально, реінтегровуючи в українському суспільстві. Роль Штатів для нас досить вагома, і вони допомагають як ідентифікувати місця перебування українських дітей, так і самих дітей, як притягувати винних осіб до відповідальності, в тому числі накладаючи на них санкції, та так і, зокрема, що стосується подальшої діяльності і підтримки діяльності українських неурядових організацій щодо реабілітації дітей.
Катерино, ми знаємо, що Росія намагається викривити наратив і протидіяти міжнародним розслідуванням, у тому числі, які ведуться проти тактики дій. Чи є ці зусилля Росії успішними, коли ми говоримо про поширення цієї пропаганди на міжнародну аудиторію, на міжнародній арені?
На жаль, так, ці зусилля є успішними, в тому числі через ситуацію, в якій опинилися ми, оскільки інформація, яка потрапляє у відкритий доступ, вона чомусь завжди спочатку є російською пропагандою, а вже потім офіційною українською інформацією чи інформацією від наших партнерів. Росія досить швидко адаптує свої наративи під те, в чому її обвинувачують, у її промовах фігурують і принципи найкращих інтересів українських дітей, і принципи індивідуального підходу, і те, що дітей краще виховувати в родинах, а не в закладах інституційного догляду. Але питання в тому, що вона ніколи не згадує, чому українські діти опинилися під її контролем, що вона держава-агресор, що українських дітей було депортовано або примусово переміщено, що вони виховуються в російських родинах, бо були туди примусово передані. На жаль, такі наративи російські пропагандистські є найбільш ефективними у державах так званого глобального півдня, тому на сьогодні наші адвокаційні зусилля зосереджені також і на тому, щоб залучити якомога більшу кількість таких країн до діяльності міжнародної коаліції за повернення українських дітей, та для того, аби вони знали, що насправді відбувається в Україні, що насправді відбувається з українськими дітьми, і йшли з цими меседжами до своїх суспільств, аби тиснути більше на Російську Федерацію і зробити її процес утримання українських дітей на власній території більш дорогим і невигідним, аніж процес повернення українських дітей.
Катерина, дякую вам надзвичайно. Катерина Рашевська була гостею нашої студії. Вона є експерткою регіонального центру прав людини. І говорили ми про повернення депортованих українських дітей. Дякуємо вам.
Друзі, стежимо за іншими темами сьогодні. Безумовно, є брифінги, кілька брифінгів сьогодні у Державному департаменті, у Пентагоні, в інших американських відомствах. Будемо ми ставити питання, зокрема те, яке озвучив сьогодні Володимир Зеленський, про те, чому партнери не можуть допомогти Україні збивати іранські, російські ракети На свою територію, як вони це роблять у випадку із Ізраїлем. Бачили ми це цього тижня протягом масованої атаки Ірану на Ізраїль. Союзники, зокрема Сполучені Штати, допомагали у відбитті цієї атаки. Тому спробуємо отримати відповідь на це питання і дізнатися, чи позиція США або союзників змінилася із цього приводу.
І насамкінець лише зачитаю, звідки нас дивляться. Дякую вам надзвичайно всім за активність. Київ рідний на зв'язку. Також вітання з Норвегії передають, із Німеччини, з Дрогобича, Італія, Луганськ, Філадельфія, також Львів, Литва. Дякую вам, друзі, дуже за активність. Якщо у вас ще лишаються якісь питання, то прибережіть їх на завтра. Ми повернемося до ефіру із новим випуском брифінга. Будемо говорити, зокрема, про складність у українсько-польських відносинах і яким чином це потенційно може вплинути на євроатлантичні прагнення України. Тому не пропустіть. Сьогодні ж час тайму, 22-й, там ще більше цікавої, важливої для України інформації. Побачимося там. На все добре, бережіть себе. Па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.